В Україні триває процес децентралізації. На Буковині вже об'єдналися десять територіальних громад. Відповідно, у їхньому бюджеті залишається податок від вартості реалізованих підакцизних товарів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів. До того ж, влада, за словами експертів, виконала зобов'язання перед усіма утвореними українськими громадами.
Держава надала державну фінансову підтримку, це сорок п'ять і чотири мільйона гривень на розвиток інфраструктури. На вісімдесят п'ять відсотків проекти подані, на вісімдесят п'ять відсотків від цієї суми, тобто це десь приблизно на тридцять сім мільйонів. Це сорок вісім проєктів, які вже Мінрегіон погодив і вже, які вже почали реалізовуватися в об'єднаних громадах.
Також з першого січня цього року органи місцевого самоврядування отримали низку повноважень.
Частину повноважень повністю закрив, покриті і фінансово достатні, а частина все ж таки громади вчаться шукати кошти для того, щоб створити комфортні умови проживання на території своїх населених пунктів. Тобто громада починає бути господарем на своїй землі.
Децентралізаційний марафон у нашій державі запущений, на його меті утворення тисячі об'єднаних громад, кажуть фахівці. Звичайно, у цьому процесі не обходиться і без проблем, але поки що на фінансування з центру можуть розраховувати громади, які утворилися згідно з перспективним планом. В іншому разі потрібно буде вносити зміни до законодавства.
Є необхідність внесення змін до бюджетного кодексу, де було б визначено, що об'єднання має право на існування в будь-якому випадку, оскільки закон про добровільне об'єднання, а кошти отримають ті громади, які об'єднались не відповідно до перспективного плану, а в межах.
Саме головне, чого чекають всі, це внесення змін до Конституції з питань децентралізації. Тоді буде набагато все легше йти, тому що однозначно тоді той пакет документів, а це десь двадцять-двадцять п'ять законопроєктів, які знаходяться в Верховній Раді, вони також будуть на розгляді і відповідно будуть прийняті. От. І тоді ми можемо говорити про те, що громади не тільки будуть об'єднуватися і отримувати ресурси, а крім того, вони отримують те, що їм належить за Конституцією.
Якщо парламентарі внесуть зміни до законодавства, то громади активніше будуть об'єднуватися, переконують експерти і додають, головними козирями для цього об'єднання стане те, що громади отримують статус міст обласного підпорядкування, а відтак і окремий рядок у державному бюджеті. Та й рівнем повноважень вони будуть чимось подібними до теперішніх районів, однак цих прав буде більше, бо голову громади обиратимуть прямим голосуванням, а рада вже відповідно утворюватиме виконком.
Попри е, різні суперечки, проблеми, е, все ж таки у нас громади утворюються. Я думаю, що до кінця року у нас ця кількість, ну, принаймні, процентів на п'ятдесят збільшиться.
Наразі на Буковині дві громади – Красноїльська та Чудейська – вже пройшли всі етапи об'єднання та очікують від Центральної виборчої комісії призначення перших виборів. А Сторожинецька та Тереблеченська отримали позитивні висновки облдержадміністрації і проводять засідання місцевих рад, на яких остаточно ухвалять рішення про об'єднані громади. Вижниця також не пасе задніх.
Дали ми повідомлення в обласну раду, в обласну адміністрацію. Ближчий час збираємо Спільну комісію по виробленню проєктів рішень, обговорення, прийняття сесії. Хотілося б, щоб все-таки при формуванні бюджету ми встигли у цьому році попасти в прямі фінансові відносини з Києвом.
Окрім того, вже проведено сесії Магальської, Острівської сільських рад, на яких депутати проголосували за створення Магальської об'єднаної громади. Наталя Гатеж, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.